Як монетизувати особистий бренд? З вами я, Тетяна Кирийчук, 16 років я роблю зірок багатими, а бізнеси зірковими. І сьогодні ми розберемо, де ж та монетизація в особистому бренді. Що таке монетизація особистого бренду? Це саме та річ, яка допоможе вам системно проявлятися і не злитися ще на старті. І як і з чого почати цю монетизацію буде сьогодні в випуску, тож додивіться до кінця. Ці бренди створюються з метою монетизації. І особисті бренди не є виключенням. Як довго ви будете проявлятися, якщо ви не будете на тому заробляти? Питання риторичне. Є окрема каста людей, яка йде у власне проявлення не з метою монетизації, а з метою отримання уваги, сердечок, лайків, щоб її любили. Але якщо за вас не голосують грошима, то про яке визнання може йти мова? І навіть ці люди часто на якомусь етапі вже починають монетизувати особисті бренди. Бо якщо ти цього не робиш, ну то, звісно, ти просто витрачаєш енергію. Тобто спочатку ти отримуєш енергію від цієї уваги, лайків, сердечок, а далі немає сенсу. Отже, монетизація особистого бренду – це те, на чому людина, яка йде в проявлення, заробляє. І це прекрасно, тому що це служить певною мотивацією і підтвердженням того, що вона йде у вірному напрямку. Які ж бувають способи монетизації в особистому бренді? Тож, способи монетизації в особистому бренді залежать від того, хто той особистий бренд створює. Якщо ми візьмемо для прикладу експертів або людей, які надають консалтингові послуги, ну вони вже є експертами в своїй галузі, це можуть бути консультації, можуть бути наставництво, ну і в ідеалі якісь інформаційні продукти, курси, тренінги і так далі. І цих продуктів має бути не один, а їх має бути ціла лінійка, як і у великих брендів. Тому що якщо ви продаєте одні консультації, ваш час обмежений. А якщо ми говоримо про створення особистого бренду, це про нарощення аудиторії, нарощення запиту, створення цінності, доданої вартості. Тобто тут немає як такої бізнес-моделі в монетизації виключно консультацій. Тобто це утопічний варіант і, звісно, треба розробляти цю лінійку продуктів. Якщо ви, до прикладу, там, співак чи якийсь митець, то співаки, вони заробляють не тільки за рахунок своєї монетизації діяльності, але й за рахунок рекламних колаборацій, компаній, рекламних контрактів. Так само заробляють лайфстайл-блогери, які от пішли, можливо, на старті в проявлення для того, щоб отримувати увагу, збирати лайки, сердечки. Зараз вони це активно монетизують через рекламні контракти.
Розберемо ще кілька способів монетизації на окремих прикладах. Якщо у вас є фізичний бізнес, ось, наприклад, салон краси. Дуже гарний спосіб монетизації через особистий бренд власниці у власниці салонів Кліпс Алли Барановської. Так, завдяки сильному особистому бренду власниці Алли, її фізичний бізнес, це салони краси, виходять за межі фізичних продажів через продажі б'юті-боксів, які вона системно запускає кожних 3 місяці. І ці бокси продаються завдяки її особистому бренду, завдяки донесенню цінності цього боксу і косметики, яка є в тому боксі, через її особистість. Засновниці торгової марки Elan, там є дві сестри, вони максимально масштабували свій бізнес в усіх напрямках через особистий бренд. Тобто вони запустили і салони краси, і власні торгові марки для перукарів, і навчання для перукарів. Тобто вони використали максимально можливі способи монетизації. Тобто монетизація особистого бренду можлива для всіх, для офлайн-бізнесів, для онлайн-бізнесів, незалежно від сфери вашої діяльності. На якому ж етапі запускати монетизацію особистого бренду і чи можлива та монетизація на старті? Так, можлива і необхідна. Але вона можлива для вас лише в тому випадку, якщо ви на старті створення власного особистого бренду, пропрацювання стратегії, ви пропрацьовуєте, що, де і як, і на якому етапі ви плануєте монетизовувати. Без такої стратегії ваше проявлення буде хаотичним, і ви не розумієте, як можна монетизувати його на старті. З чого ж почати монетизацію особистого бренду? З розпаковки вашого особистого бренду, розпаковки вашої суперсили і тих скілів, і тих продуктів, які ви можете створювати та продавати. Все це можна зробити при розробці стратегії з експертом, таким як я, або будь-яким іншим, який вам більше імпонує, і складання продуктової лінійки, як і у фізичних бізнесів, так і в особистих брендів мають бути продукти для того, щоб їх можна було монетизувати. Щоб зібрати всю цю інформацію докупи, скласти власну стратегію, лінійку продуктів, а вам необхідний експерт-наставник, який допоможе все це розробити. Ви, звісно, можете читати книжки і пробувати скласти все докупи самі, але самі ви будете йти до того довго. Самому, навіть мені, складно подивитися на себе зі сторони. А експерт, який в тому профі, вам допоможе розкласти на пальцях і вашу власну суперсилу, і ваші можливі варіанти монетизації. Скажу з власного досвіду, одна із моїх клієнток 20 років накопичувала багаж знань, експертизу і ніяк не могла почати проявлятися і створювати особистий бренд, поки не зайшла до мене в наставництво і вже на старті побачила, де є можливість монетизації запуску її нового бізнесу в паралелі з особистим брендом. Тож, якщо ви ще сумніваєтесь, треба вам особистий бренд чи ні, варто йти в проявлення і чи можливо його монетизувати, я запрошую в мій телеграм-канал, там щотижня я проводжу розбори. А за коментарі та запитання під цим відео ви можете отримати такий експрес-розбір у подарунок.